двадцять мільйонів гривень – саме стільки за поданням народного депутата України від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Тараса Юрика минулого року виділили з Фонду соціально-економічного розвитку окремих територій на декілька районів Тернопільської області. Частково цю суму використали на зведення спортивних майданчиків.
В минулому році я звернувся до прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана з заявою про фінансування цілого ряду об'єктів. І була така ініціатива якраз з представників наших районів про те, що стільки років, двадцять п'ять років, але в наших районах немає майданчиків штучним покриттям.
Минулого року довести роботи до кінця не вдалося через похолодання, тому штучну траву почали встановлювати нещодавно. Наразі майданчики майже готові у Підгайцях та Козові. В обох населених пунктах вони справді потрібні.
Так склалося, що тільки в нашому місті, ну, тільки в нашому районі немає спортивної школи. Ну, тому нам доводиться займатися самостійно за там ініціативою е, ну, вже старших, е, опитніших е, хлопців, які допомагають нам, ну, в тренуванні. Нам усім дуже приємно, що таке, така футбольна площадка з'явилася в нашому місті Підгайці.
То площадка була перед тим, але з глини, то що з глини просто покриття, то що поставили тут штучне, це дуже добре. Тобто молодь має де займатися. Там теж є площадка, тільки вона маленька, це набагато більше. Звісно, чудово, що побудували, бо не було площадки, є де займатися вже молодь. Є де вже подітися, вже не буде за стадіоном, а на стадіоні.
Встановлювали майданчики під контролем органів місцевого самоврядування.
Першим етапом даного будівництва було те, що Підгаєцька міська рада перемогла в конкурсі, обласному конкурсі на кращий благоустрій населеного пункту. І в цьому конкурсі ми стали переможцями і нам виділили п'ятдесят тисяч гривень для будівництва даного майданчика. І, скажімо, перший початок робіт був проведений, але за спільно з міською радою і комунальним підприємством були розроблені дані роботи. Ну, відповідно, фінансування ми не вкладалися.
Продовжили роботи вже за фінансування з Фонду соціально-економічного розвитку.
Але ну, моя обов'язкова умова була в тому, що майданчики мають бути якісні, трава має бути, штучна трава має бути якісна. Це мають бути ну, такі високо, висококласні матеріали італійські, вони якраз і власне використані на цих покриттях для того, щоб вони могли послужити якомога довше. Органи місцевого самоврядування притримались тої моєї пропозиції, і я сподіваюся, що ці майданчики будуть служити довго.
До кінця березня облаштування таких же майданчиків планують завершити у Бережанах та Зборові.